Готуємо салат м'ясний. Для цього салату нам треба морква свіжа, потерти на терці, цибуля маринована, майонез, цибуля подрібнена, олія та серце. Відварюємо 2 години в підсоленій воді. На сковорідку розігріту наливаємо олію, викладаємо цибульку, трошки підсмажимо, потім додамо морковку і будемо пережарювати. Підсмажуємо морковку до готовності. Цибулька і морква підсмажились, тепер додаємо серце, мариновану цибулю, все це заправляємо 2 ложками майонезу і солимо, перчимо за смаком. Ось такий салатик вийшов. Готуйте обов'язково, дуже смачно.